Добрий день! Тема нашого уроку Play time. Ви дізнаєтесь нові слова, які називають речення, а також дізнаєтесь про вказівні займенники. Повторюйте за мною слова. Camera. Camera. Два склади. Фотоапарат. Kite. Kite. Повітряний змій. Lorry. Lorry. Вантажівка. Robot. Robot. Робот. Watch. Watch. Годинник. Computer game. Computer game. Комп'ютерна гра. Superhero. Superhero. Супергерой. Television. Television. Телевізор. Зараз перед вами вказівні займенники. Що це таке? Це слова, що вказують на предмет цей або той. Займенники this – це та these – ці вказують на особу чи предмет, що знаходяться поруч. This використовується тільки для однини, these – для множини. Займенники that – той і those – ті вказують на особу або предмет, що знаходяться далеко. That використовується тільки для однини, those – для вказівки на множину. Давайте розглянемо приклади. This is a та називаєте предмет. Це буде це щось в однині. These are називаєте предмети. Це буде це в множині. This is a ball. Це м'яч. This is a camera. Це фотоапарат. This is a kite. Це повітряний змій. Переходимо до множини. These are balls. Це м'ячі. These are cameras. Це фотоапарати. These are kites. Це повітряні змії. This is a ball. This is a camera. This is a kite. These are balls. These are cameras. These are kites.
That is a то в однині. Those are то в множині. Розглянемо на прикладах. That is a ball – то м'яч. That is a camera – то фотоапарат. That is a kite – то повітряний змій. Тепер множина. Those are balls – то м'ячі. Those are cameras – то фотоапарати. Those are kites – то повітряні змії. That is a ball. That is a camera. That is a kite. Those are balls. Those are cameras. Those are kites. Сьогодні у нас літера W. Подивіться на транскрипцію. В. В. Транскрипція – це запис звучання слова. Кожен окремий звук має бути окремо записаний. Транскрипція пишеться в квадратних дужках, не забувайте про це. Отже, подивіться на прописну літеру та напишіть її кілька разів в своєму зошиті. Починаємо звідси. І маленька. З цієї літери починаються такі слова. Woman – жінка. Watch – годинник. Whale – кит. White – білий. На цьому все. До побачення та до зустрічі на наступних уроках.